Привіт, Оксана Анатоліївна.
Добрий день.
У нас розпочинається сезон пальто зараз активно, да?
Так, так,
І у нас є типи фігури, 5 типів фігури таких основних.
так.
Допоможемо дівчатам обрати під тип фігури пальто.
Без проблем.
Перший тип фігури у нас пісочний годинник.
Пісочний годинник.
Це у нас талія, все.
Талія в нас все є, можна робити от таку модельку класичну. Її можна під пасок вдягнути, можна просто рівненьку. І вона буде реально скривати все. Якщо хочете підчеркнути все, можна поясочком все підчеркнути. Пасочком.
Мені здається, під пісочний годинник будь-яке пальто, да, буде?
Ну, да, але якщо там іменно акцент на цьому, то можна отаку модельку.
Так, другий тип фігури у нас груша.
У нас є вузенькі плечі і є широкі бедра. Ми можемо робити от такого плану, там, де приспущене плече, щоб не акцентувати увагу на плечах, да, і скрити наші бедра. Тому ця моделька більш підійде під таку силует.
З грушею зрозуміло. Наступний тип фігури у нас яблуко.
Яблуко. У нас є широкі плечі, у нас є широкі груди, у нас є живіт і в нас є худенькі ніжки. Для того, щоб цього все скрити його, це все, можна придбати от таку модельку, де йде повністю рівнесеньке все з усіх сторін, і воно буде пропорціонально.
М. Угу.
Тобто і живіт, і груди, і плечі, все буде, і прикриє наші худенькі ніжки, і буде гарно дуже виглядати.
Наступний у нас тип фігури — це прямокутник.
Ну, прямокутник — це типу як я. У мене є широкі плечі, у мене є бедра, у мене є живіт, і це все називається кубік Рубік.
Угу.
Для кубіка Рубіка ми приймаємо пряму модель.
Це ласково.
Да, кубік Рубік — це ми беремо пряму модельку, де ми реально все прикриємо, і повинна довжина бути однозначно довга.
<laughs>
Тому що
П'ятий тип фігури — це у нас перевернутий трикутник.
перевернутий трикутник є два варіанти. Я зараз вам їх покажу. Це може бути як і коротке пальто, тобто у нас іде широкі плечі, або наоборот, там, да, вузенькі плечі, але широкі, широкі бедра, або наоборот. І можна підібрати коротесеньке пальто, яке скриє ваші недоліки, якщо це недоліки. А взагалі, дівчата, я вам хочу сказати, кожна фігура — це сильно-сильно гарно. Тому ніколи не звертайте, не комплексуйте свої фігури. Або ж ми акцентуємо увагу на те, щоб прикрити плечі наші, да, великі, і збільшити бедра. Тому ми будемо брати пальто обов'язково з накладним карманом, щоб збільшити наші бедра.
Ось така корисна інформація від наших дівчат і персонально від Оксани Анатоліївни. А ми нагадуємо, що кожна фігура по-своєму.